ДАФНІ КІНГ, акторка, що грала падаванку Джекі, вважає, що її зарізали як свиню. Вона дала коментар щодо п'ятої серії, в якій загинула її персонажка. Є Skyraccoon з вами. Сьогодні ми це інтерв'ю розберемо і поговоримо про те, нормально це чи ненормально так вбивати персонажів. Всі розуміли, що Леслі Хендланд налаштована доволі таки серйозно зі своїм аколітом і не збирається брати і показувати нам дитячу казочку, де всі персонажі можуть навіть під арт-обстрілами брати і добиратися до цілі, ніхто не загине, все буде добре. Саме тому вона і понаперла таку кількість джедаїв у темний ліс для тієї самої дуелі з таємничою людиною під масочкою. Люди розраховували на загибель більшості з них, але вважали, що Йорд Соул і, звісно ж, Джекі виживуть, що всі інші і є те саме пушечне м'ясо, яке буде потрібно для екшена. Що нам посмакують, як вони всі помирають, а от ці-то троє, напевно ж, виживуть. І тут п'ятий епізод серіалу «Аколіт», який показав, що все буде не так. І самою важкою для глядачів, звісно ж, виявилася смерть падаванки Джекі. Я вже розбирав, чому ми не прив'язуємося до персонажів, і в тому ролику пояснював, чому саме її смерть стала найважчою для нас, чому вона сприймалася настільки приголомшливо. І от що з цього приводу каже сама акторка ДАФНІ КІНГ. В інтерв'ю Entertainment Weekly вона сказала, що дуже захоплюється тим, яка в нас режисерка, що Леслі Хендланд – це людина, і ми звикли до сталого виразу з залізними... Ні, не хочу. От просто не хочу казати цей вислів. Знаєте чому? Тому що він, по-перше, каже, що тільки чоловіки це і можуть зробити. Послухайте, який гарний вислів каже ДАФНІ КІНГ, що у Леслі є моцний письменницький хребет. Ось цей вислів мені реально до вподоби. А от вам вся цитата. Є так багато режисерів у блокбастерних сагах, які так бояться вбивати своїх персонажів, і їм так зручно повертати героїв до життя, використовуючи маленькі письменницькі хитрощі, які, на мою думку, є досить зухвалими. <laughs> Вибачайте, я тут не про блокбастери, я в першу чергу Володаря Перснів згадую з Гендальфом, який взяв і повернувся. Продовжимо цитування. І мені дуже подобається, що Леслі насправді вбила людей. Бо якщо вам не дають небезпечне шоу, то для чого ми взагалі тут? Чому нас має турбувати історія? Чому ми хоч за щось переживаємо? У Леслі такий письменницький хребет, що змушує вас закохатися в цих персонажів, а потім зарізати їх усіх Як свиней. І сказати, так, це наш лиходій. Ми не просто кажемо, що він дуже страшний, великий. Ми насправді показуємо це, наскільки він великий і страшний. Приймати втрату персонажа, розуміти, що ти не повернешся на все життя до пенсії, будеш забезпеченою цією ролью в «Зоряних війнах». Розуміти, що цій сазі реально необхідне відчуття небезпеки, це дуже круто. Це те, що мене захоплює. ДАФНІ Кінг, мої тобі оплески. Ну а те, як вона своїм інтерв'ю просто втоптала в землю і Джей Джей Абрамса, і Дейва Філоні, і там ще хтось був, хто знімав Мауглі і Залізну людину. Хто він там? Ну той, який у Залізної людини був водієм. Хто він? Джон Фавро. Я загуглив, я не згадав. Вона реально їх натикала, як собацюрша, нагадили отак от носиком. Хто це робив? Хто це робив? Дуже і дуже круто, як на мене. Отакі вам на сьогодні новинки. Якщо сподобались, лупаніть вподобайку, поширте це відео серед друзів, залиште хоч один коментар. Ну, як ви ставитесь до такого вбивства персонажів? Чи вважаєте ви, що це і справді те, що так давно необхідно було зробити в «Зоряних війнах»? Чи все ж таки нехай всі воскресають, як у моїй арії про воскресіння героїв, там дуже багато-багато хто повертався. Ну, давайте згадаємо Кенобі, де третю сестру двічі в животик протикали, а їй хоч би хни, ну що, ну, дуршлаг замість животика, так дуршлаг, навіть залізних кішочок, як Фенік Шант, не вставили. Просто собі бігає далі і бігає. Можете підтримати мене на BuyMeACoffee, бо моєму каналу потрібен розвиток, наприклад, замінити телефон, замінити мікрофон, багато чого треба замінити, освітлення нормальне зробити і так далі. Але якщо будете мене підтримувати, то тільки після того, як задонатите на ЗСУ, бо необхідно прям по дрону в кожну свинособачу пику відправляти, і така програма існує. Нею займається пан Стерненко, і в описі до кожного мого відео є його реквізити. Най буде з вами сила, ну а я все сказав. А знаєте, втрата персонажів в Аколіті реально жахлива. Мені важко вдалося сприйняти те, що Трініті взяли і випилили одразу. А джедайська криївка, наприклад, казала, та то норм, а потім вона ж не могла <laughs> взяти і прийняти те, що поза кадром вбили джедая Вукі.
Шкода, що Келнаку вбили поза кадром. Не на такий кінець заслуговує цей герой. Тим більше, що Гедланд весь час таскала його з собою на всі заходи, хизуючись вукі джедаєм. Я пам'ятаю, що Келнака має з'явитися у флешбеках і що там намічається його сутичка з Торбіном, але все-таки це доволі безславний кінець для джедая. Сподіваюся, флешбеки з Брендока хоч якось це компенсують.
А режисерка вона така, бере всіх мочить і не запитує в нас, хочемо ми цього чи ні.